Всім привіт! Купив такий ось зарядний пристрій з функцією відновлення Repair. Акумулятор стояв у мене вже, мабуть, ну, років 3-4, і це плюс до цього ще людина в автомобілі вона не міняла акумулятор. Ну, мабуть, йому десь років вже 6-7, можливо, ну, плюс-мінус там іде. Вирішив його трохи підзарядити, плюс його трохи відновити. У нас на вулиці вже зима. Тому одного дня вийшов на вулицю, він не запустився. Точніше, машина не запустилася, а тут була напруга десь 11,7, 11,5. Потім я його підзарядив чисто для пуску. Там вистачило, мабуть, ну, десь півроку. Нормально його не заряджав. Зараз купив зарядний пристрій. Перед тим, як заряджати, ну, не знаю, так на Ютубі, в принципі, говорять, треба його спочатку як відновити. А взагалі треба спочатку подивитися, скільки у нього є електроліта. Зараз відкрутимо. Так, електроліт. Як бачите, там він уже аж прям на кінці, на кінці. Його там практично немає. Но все рівно перед тим, як відновляти, треба спочатку його підзарядити, а потім уже заливати дистильовану воду. Ну, не знаю, так, в принципі, говорять. Зараз я його трохи поганяю, не сильно довго, щоб хоча б його, скажімо, якось відживити, а потім уже, ну, трохи його так збудити, а потім уже його будемо заряджати нормально і зальємо туди електроліт. В других банках там орієнтовно така ж сама там ситуація, практично на низу там десь 2-3 мм, ну, плюс-мінус там по банкам, якщо дивитись. Тому поки так, було на ньому, коли я його діставав, було на ньому 12,2 вольти. Орієнтовно десь повинно бути 12,5, 12,6. Тобто, ну, це не набагато, але коли ви будете його запускати, автомобіль будете запускати, у вас напруга там падає там до 10, до 11. Тобто його треба трохи-трохи підзарядити і відновити. Пристрій.
Самий дешевий китайський. Подивимося, як він буде працювати. Постояв у мене на РПР, на ремонті десь буквально там до 4 годин, там 3 з копійками. Зараз просто заряджаю практично до 100%, зараз тільки 80%. Зарядимо до 100%. Дивимося з цієї сторони, там практично, ну, соти вони заповнені, але зверху немає так води. А тут міліметра 3 над сотами вона є вода. І в останніх тут також іде зверху вона є вода. Зараз хочу зарядити, поки пристрій не відключиться. Як тільки вимкнеться, зачекаю там, можливо, півгодини, годину, долью сюди води. Ось останню от з цієї сторони долью сюди води. І потім хай він постоїть ще там, можливо, день-два. І потім буду доливати вже повністю всі, ну там практично сантиметра півтора повинно бути від сот. Тобто провіримо рівень, а плотність там уже, це треба вже брати прибор, щоб провірити плотність. У мене нема можливості, будемо тільки заповнювати до рівня, щоб було десь 1,5 сантиметра в кожній колбі, було 1,5 сантиметра. І далі будемо ще раз заряджати. Подивимося, що з цього вийде. Поки що заряджається. Так, зарядилося у нас уже повністю. Зараз дивимося. Так, є. Так, вимикаємо його. Напруга у нас 13,4, ну він зараз впаде напруга, це поки він ще, скажімо, тільки-тільки підзарядився. А зараз беру, доливаю, що було десь орієнтовно 1,5 сантиметра. Потім він постоїть ще десь, ну там пару годин, можливо, це завтра вже буду робити, хай ніч постоїть. І потім іще раз ставлю на заряд. І потім будемо дивитися, як він буде тримати. Взяв таку трубку від ручки, намалював ось риску. Це у нас 1,5 сантиметра. Самий простий спосіб перепровірити. Так, пускаємо, щоб він вперся, затискаємо, підіймаємо.
Дивимося. Взагалі не вистачає навіть там половини. Зараз беремо той шприц і додаємо потроху. Залив кожну банку по 1,5 см. Ну, там вийшло от літрова. Там третя, четверта частина навіть. Залив до рівня, там погано видно. Коротше, якщо так от взяти 1,5 сантиметра, на шкалі тут зробив рисочку, от якраз 1,5 сантиметра тут і є. Зараз підключаємо ще раз і ще раз будемо його заряджати. А потім вже будемо використовувати і подивимося, наскільки його вистачить. Скільки в ньому щільність електроліта, навіть і не питайте, тому що я сам не знаю, я його не міряв. Просто долив. В принципі, він у мене був не сухий, при цьому він повинен працювати. Вмикаємо розетку. Бачимо. Так, засвітився. На плюс, на мінус. А хоча зараз чисто для того, щоб перепровірити, скільки в ньому йде зараз напруги. Так. 12,99, ну, впало. 12,6, 12,5, 12,7. Це рахується нормальна напруга, нормальний вольтаж. Все, зараз ставлю його на заряд. Зараз подивимося, як він. Скільки він буде зараз в себе втягувати амперів. 1,8, 1,7 амперів. В принципі, Заряджатись йому не так уж і довго прийдеться. Добре, подивимося. Потім спробуємо, коли ми зарядимо, запустити автомобіль і подивимося, скільки він уже протягне. А може і буде працювати далі. Так, у нас уже четвертий день він стоїть. Зараз перепровіримо, скільки на ньому напруга. 12,8. В принципі, від 12,5 до 12, там і 7,8 це нормально буде. Якщо вже більше, то це вже перезаряд. Менше 12, там і 4 і 3 сівший акумулятор. Тому 12,8 якраз добре. 4 дні він простояв. Зараз підемо, спробуємо запустити автомобіль. Візьму ще мультиметр, перепровіримо, скільки у нас видає генератор. Це так, для перепровірки. Ставимо. Так. У нас на болту. Плюс у нас з тої сторони, мінус цієї. Зараз я його надіну. Така защёлка Fiat Grande Punto. Так, і ставимо, витягуємо. Зараз головку підберу і затягнемо. Все, ставимо назад. Все, заводимося. Що, перший запуск на цьому підзарядженому АКБ. Так, вимикаємо. Все, заводимося. Все, завелись. Зараз закручу, тут і поїдемо. А можеш? Тут хочу перепровірити, скільки тут іде. 14:20, ну і 2, 14:19. Ну, генератор працює.
Зараз закрутимо, прицепимо акумулятор і на цьому все. Думаю, буде працювати. Скільки він попрацює, думаю, не менше ще 2-3 роки підзарядити його, ще нормально проїхатись. Там не на короткі дистанції до 2-3 кілометрів, а хоча б там десь 40, 50, 100 кілометрів проїхатись на ньому, щоб він підзарядився. Генератор працює, акумулятор справний. Всім пока, всім добра.